Влаштуйте зручно на своєму місці, закрийте очі і слідуйте за моїм голосом. Відчуйте опору під собою. Дозвольте своєму тілу розслабитись. Зробіть глибокий вдих носом, а видих ротом. Повторіть ще раз. Вдихніть глибоко та видихніть, відчуваючи, як ваше тіло розслабляється. Розслабте плечі, шию, обличчя і відчуйте своє дихання. Уявіть, що ви вдихаєте чистий, цілющий кисень, а видихаєте турботи, проблеми, тривоги, стрес, все, що не є вашим, і все, що не є корисним для вас. Тепер перенесіть свою увагу до ритму вашого серця. Відчуйте його звучання і усвідомте, що воно є центром вашого Всесвіту. А тепер перенесіть свою увагу до центру Землі. Уявіть, що десь глибоко у її недрах зароджується краплиночка енергії, яка розкручується і вже потужним потоком підіймається вгору через всі пласти земної кори, золотим світлом м'яко та обережно входить через ваші стопи і наповнює все ваше тіло золотим світлом, проходячи через кожну клітинку, через кожну частинку вашого тіла. Енергія піднімається через ваші гомілки, коліна, стегна, живіт, спину. Золотиста енергія землі піднімається вгору через хребет, наповнюючи кожну чакру світлом і любов'ю. Уявіть, як ця енергія наповнює першу чакру, другу, третю. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Відчуйте, як енергія наповнює ваше серце яскравим світлом любові нашої матінки Землі. Відчуйте, як ця енергія проходить через руки, пальці, шию, голову, наповнюючи кожну частинку вашого тіла спокоєм, світлом, любов'ю. Ваше тіло розслабляється, ваше лице розслабляється.
Уявіть, як ця енергія зараз виходить через маківку голови і утворює навколо вас сяючу сферу. Зверніть увагу, якого кольору ця сфера. Візуалізуйте себе всередині цієї сфери і уявіть, як ви піднімаєтесь. Ось ви вже бачите свій дім, місто, планету, океани, поля, ліси. І продовжуєте підніматися все вище і вище, все далі і далі. Ваша свідомість мандрує через шари атмосфери, проходячи повз зірки та галактики, далекі планети. Ви відчуваєте свободу та легкість. Ось ви досягаєте простору темного та світлого світла і продовжуєте підніматися повз них все вище і вище. Далі ви входите в один із шарів світлого світла, що сяє теплими, золотими і блакитними відтінками. Відчуйте, як це світло приносить вам почуття дому та безпеки. Ви піднімаєтесь далі через нього, і перед вами відкривається желеподібна субстанція, що нагадує веселку. І ви летите в прекрасній веселці все вище і вище, все далі і далі. Кольори в ній постійно змінюються, і ви можете бачити червоний, помаранчевий, жовтий, зелений кольори. Це закони світобудови, і ви піднімаєтесь вище і вище, і потрапляєте вже до рожової хмаринки, що символізує закон милосердя. Продовжуйте свій шлях вгору, і перед вами з'являються перлинно-золоті двері. Ви переходите через них і потрапляєте на сьомий план буття. Тут є тільки чиста енергія перлинно-білого кольору, енергія безумовної любові. Уявіть, як ваша сфера розчиняється, і відчуйте, як ця енергія безумовної любові наповнює вас від маківки голови до кінчиків ваших пальців. Зробіть глибокий вдих і видих. Відчуйте, як ця енергія заповнює ваше тіло легкістю, спокоєм, любов'ю. Ви – частина всього сущого. І зараз ви відчуваєте глибоке з'єднання з Всесвітом. Безумовна енергія любові проходить крізь вас і зцілює кожну клітинку вашого тіла.
Ви не відчуваєте кордонів. Уявіть, як це перлинне світло оточує вас з усіх боків, і ви стаєте частиною всього сущого. Уявіть, як ваше тіло наповнюється здоров'ям, і ви це відчуваєте тут і зараз. А тепер зверніться до вищої енергії Бога і скажіть команду: Творець всього сущого, прошу тебе, наповни мене енергією безумовної любові, найкращим, найвищим для мене чином. Дякую тобі. Зроблено, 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 покажи. І уявляйте, як ця енергія перлинно-білого світла заходить у ваше тіло і наповнює білим сяйвом кожну клітиночку вашого тіла, кожен орган, кожну систему вашого організму. Відчуйте, як ця енергія наповнює вашу голову, серце, наповнює вашу грудну клітину, живіт, ваші кістки, хребет, кровоносні судини. Всі органи та системи купаються в енергії безумовної любові. Перлинно сяюче світло наповнює кожну частиночку вашого тіла, ваш простір, вашу ауру. Якщо ви відчуваєте якийсь душевний біль, уявіть, як ви наповнюєте енергію безумовної любові ваше серце. І уявіть, як ця божественна енергія розтворяє все, що вас турбує. Стрес, негаразди, тривоги, біль, образи. Відчуйте, як енергія звільняє і відпускає все те, що вам не корисне. З цього стану ви можете озвучувати свої бажання і відчувати себе повністю цінним, коханим, потрібним і повністю благословенним по праву свого народження. Уявіть, як потоки перлинно-білого світла наповнюють вас і зцілюють. А зараз подякуйте Творцю за всі ті зміни, що з вами відбулись. Прямо зараз відчуйте вдячність і то, що ви приймаєте ті зміни, які вам потрібні. І тепер подякуйте собі. Собі за той досвід, який ви проживаєте, за те, що вже було, і за те, що ще буде.
Відчуйте подяку за себе, за те, хто ви зараз, і за те, ким ви ще будете. І можете сказати: Творець, дякую тобі. А тепер уявіть, як ви стоїте під перлинно сяючим душем. Ви умиваєтесь, очищаєтесь повністю під цим перлинним білим світлом. Тепер уявіть, як навколо вас з'являється сяюча сфера, і ви вже всередині. Рухаєтесь через білоперлинні двері, повертаючись назад. Ви проходите через рожеву хмаринку закону милосердя, через усі шари веселки, через шари світлого темного кольору. І ось ви вже летите повз різні планети, зірки. А тепер ви вже бачите планету, гори, океани, своє місто, дім, кімнату. І через маківку голови повертаєтесь до свого тіла. І зараз ви відчуваєте, як ця енергія потужним потоком прямує через все ваше тіло до стоп і виходить у землю. Після того енергія прямує десь глибоко, де зароджувалась енергія матінки землі. Там з'єднується, очищається і ще більш потужним потоком вертається у ваше тіло через стопи. Вона прямує через все ваше тіло до самої маківки. Зробіть глибокий вдих, видих. Тепер скажіть до себе: я в тілі, я в тілі, я в тілі, і відкрийте очі.